З поверненням на урок природознавства. Мене звати Саєвич Ліза, і сьогодні продовжимо говорити про воду. Ми вже з вами знаємо з властивостей води, що вона безбарвна, прозора, не має смаку. Але чому після пірнань у морі за камінчиками, мушлями на губах залишається солоний присмак? Більше того, ви точно відчуєте солоний присмак, випадково набравши трохи морської води до рота. Робити так не раджу, про всяк випадок. Але якщо вода не має смаку, тоді чому в океані вона солона? Правда в тому, що у чистому вигляді воду на нашій планеті дуже важко знайти. Ось із морською водою. По факту це не просто вода, а розчин солей у воді. Найбільше в ній кухонної солі, що й впливає на смак. Навіть у супермаркеті чисту воду знайти важко. Частіше це буде розчин багатьох речовин у ній. Але не лякайтеся, це не означає, що така вода шкідлива. Навпаки, багато таких речовин корисні для нашого організму. Якщо воду очистили від різних солей та домішок, то її називають дистильованою. А що таке розчин? Як його приготувати? Проведімо дослід. Візьмемо дві склянки з дуже теплою водою, трохи цукру та піску. В одну склянку насипаємо цукор, до іншої – пісок. Далі перемішуємо воду в обох склянках. Можна навіть поставити таймер на одну хвилину або ж включити під час цього улюблену пісню. Тепер давайте проаналізуємо, які зміни відбулися в обох склянках. У першій склянці цукор кудись зник, а от у другій пісок не зазнав ніяких змін. Але цукор не Гаррі Поттер, і він нікуди не телепортувався. Цукор розчинився у воді, й тепер у нас тут розчин цукру у воді. Отже, цукор – розчинна у воді речовина.
Він може розпастися на найдрібніші частинки речовини – молекули, і змішатися рівномірно з молекулами води. А от пісок вода не здатна подрібнити. Отже, пісок нерозчинна речовина, тому він і залишається видимим у склянці. У загальному, за розчинністю у воді речовини бувають розчинні, малорозчинні та нерозчинні. Розчин – це однорідна суміш двох чи більше речовин. Один з компонентів цієї суміші є розчинником. Якщо у суміші є вода, вона вважається розчинником як найбільш універсальна речовина. Якщо у воді щось розчинили, то вода – це розчинник у цій суміші. Продовжимо експериментувати. Перед вами зараз такі речовини – сіль, лимонна кислота та олія. Які з них розчинні у воді, а які ні? Добре, перевіримо ваші здогадки і проведемо дослід. Запрошую вас повторити за мною. Отже, маємо три склянки з теплою водою, а також ємності з сіллю, лимонною кислотою та олією. Додамо їх по черзі до різних склянок. Тепер ретельно перемішаємо їх вміст. Це може зайняти певний час. У склянці номер 1 була вода та сіль. Зараз сіль розчинилася, її наче не видно. Проте те, що сіль у склянці, ми можемо перевірити на смак. Так, вона там, адже вода стала солоною. Точніше, тепер це розчин солі, в якому вода розчинник, а сіль розчинена речовина. В склянку номер 2 додавали лимонну кислоту. І хоча видимих її слідів у склянці немає, спробувавши рідину на смак, ми одразу відчуємо, що лимонна кислота всередині. Отже, лимонна кислота також розчинна у воді речовина, тому зараз у склянці розчин лимонної кислоти.
У склянку номер 3 додавали олію. Олія нерозчинна у воді, тому як би ми не перемішували олію з водою, вони не можуть стати однорідною сумішшю, тобто розчином. З часом, як ви бачите, олія буде відшаровуватись від води. Отже, ми щойно перевірили, що сіль та лимонна кислота – це розчинні у воді речовини, а олія – ні. Які ще речовини є розчинними, а які ні? Соду, оцет і навіть кисень можна розчинити у воді, а от гіпс, цемент і крейду розчинити у воді ми не зможемо. Сьогодні ми говорили про те, що вода перебуває на землі переважно у складі розчинів і є розчинником. Розчин – це однорідна суміш двох чи більше речовин. Також зрозуміли те, що існують розчинні, малорозчинні та нерозчинні у воді речовини. Речовини, які здатні розчинити в собі інші речовини, називаються розчинниками. Так, коли ми п'ємо чай з цукром, то сама гаряча вода – це розчинник, а цукор – розчинена в ній речовина. До речі, чим вища температура води, тим швидше може відбуватись процес розчинення. Правда ж, в гарячому чаї цукор тане миттєво, а в холодній воді ми будемо його перемішувати тривалий час. Щоб краще все засвоїти та бути профі з природознавства, зробіть тест після уроку та перегляньте конспект в додатках. До зустрічі на наступному занятті!